І всім привіт! З вами знову обратно я, Лев, та сьогодні ми будемо дивитися реакцію на моє старе відео. Так що зараз будемо починати дивитися. Коротше, сьогодні буде виходити цей, як ви пам'ятаєте, фільм.
У мене мій друг.
Я приболів, так що може вийти немного плохо, так що якщо я буду там кашляти, то все нічого страшного. Ви самі пам'ятаєте то, що я заболів. Так що будемо починати. Саме найстаріше відео будемо дивитися.
Да привет, ребята, это я. Всім він сказав.
Цей самий смішний момент був, тому що він, типу, сказав дуже смішно. Він не українською розмовляє, так що так от.
Всім привіт, Ребята. Це я, Міша.
Добре.
Так що будемо зараз грати. Як тобі, наприклад, пограємо?
Ні, ну тут я хотів Doors пограти, він потім так от скаже, зараз покажу. Якщо ви.
Що таке пограти? Хочеш в Doors?
Коли я сказав, він сразу же потім сказав теж. Хоч він хотів друге пограти, я думав.
Doors. Так, звісно.
<clears throat>
Ми будемо грати в Doors зараз. Це дуже хороша ідея грати в Doors, тому що це популярна
Ні, ну у мене почти всі відео з Дорсу зроблені. <laughs> Мені не можна сміятися.
гра. Так, Міша?
Тому що я можу закашляти.
Заходь до мене. Це не росіянська.
Я про це не хотів говорити. Якщо б він про це не говорив, тоді би я про це теж не говорив. Як, кстати, ви бачите, скільки у мене там грошей? Не так багато, як і у мене зараз.
Це не росіянська гра. Тому що коли у тебе переводиться на росіянську мову, якщо у тебе переводиться на росіянську мову, то там показується флаг Росії. Так що не вір їм, це англійська гра.
Може бути, і з якоїсь другої сторони. Із любої.
Тому що там багато розробників, адмінів. Так що отаке може бути.
Того, що Roblox вроде би зробили в Америці. Чи десь іще.
Ну что ты заходишь?
Так я ж вже зайшов.
Я не розумію, чому у нього такі проблеми, то що він не може зайти по мені. <coughs> Ну, воно тепер все рішається. Так що таке буває іноді.
Добре, я по тобі зайду. Зачекай, а ти на мій сервер заходиш?
Особливо таке случається в дуже крутих іграх, коли я граю. Случається таке. Оце зараз я перезаходжу і потім він зможе зайти.
Ти на мій сервер заходиш?
<clears throat>
Ну-ка, зараз по мені. І ще раз.
Я не можу громко говорити, тому що тут у мене мама спить. Так що я не хочу розбудити, а то потім буде зла.
Перезайди. Перезайди.
Я перезаходжу.
Ну что, перезайди?
О, у мене загрузилось сразу же, як я зайшов.
Таке у мене завжди почти случається. Ну, тільки коли я на сервер свій заходжу.
У тебе ще загружається?
Зараз воно там цей.
Загрузилося? Так ні, ти не по мене зайшов. Ти не по мене зайшов. Іди до мене.
Я не побачив до того, то що він зайшов. Ви могли побачити зверху там.
О, тепер ти у мене. Привіт. Я ззаді.
Не знаю, что ты занят.
Пішли сюди.
Понял?
Що вам більше сподобається? Мої старі відео чи саме найновіші? Пишіть в коментарі. Ну, я не буду вас відвлікати дивитися.
Це буде круте відео.
Да, круте, ну дуже недовго.
Ставте лайки і підписуйтесь. Підписка внизу.
Я вже поставив лайк. Підписатися не можу.
И комментарий.
Я ставлю лайки на свої відео, тому що це можу отак от зробити, якщо ви хочете.
Ще пишите коментарій. Ще пишите коментарі, во що нам грати.
Ну, ніхто просто не лайки, а почти. Ну тут багато. Це круто, то що багато.
Пишите.
Не, вообще, любую гру, любу гру, яку вони захочуть.
Так, любу. Завжди пишіть в любу гру, яку ви хочете. Я буду з радістю робити відео про це.
А то нельзя так з нашими новими підписниками. Не треба їх заставляти, а то вони вообще не будуть на нас підписуватися.
Підписниками. Це правда.
Я знайшов цукерку. Що це за цукерка? О, це дуже хороша цукерка.
О, ні.
А,
Я тільки що побачив, там типа із цієї цукерки може випасти, наверно, яка віч? А, ні.
так у тебе були вже ключі?
Prison буде.
О, ще одна цукерочка.
Це типу оця цукерка.
Що там?
Delicious candy.
О, це вкусна цукерка.
Delicious. Very delicious.
А що тут у нас? О, я знайшов фонарик.
О, ліхтар.
А що тут у нас? О, конфетка. Ой, точніше, цукерка. Яка конфетка?
Цукерка, да.
О, ні.
Плохий вкус.
Це була не хороша цукерка. Ой. Зачекай мене. Зачекай мене, будь ласка.
Лут. Лут не завжди потрібен. Ну, якщо ви спідраните, то взагалі не потрібен.
Зачекай.
О, я пам'ятаю, тут зараз буде от цей дред.
О, зараз може летіть раш. Він летить.
Of course it will. Звісно, це буде летіти.
О, я знайшов цукерку.
О, цукерка.
І ще це плоха цукерка. Зачекай мене.
Ой, Міша, Міша, Міша.
Зачекай мене.
Міша, Міша, Міша. Я пам'ятаю, як він це зробив.
Прямой, по прямой, по прямой.
Прямой блоке.
Блять, що це таке? Я сам не знаю, що це.
О, сюда.
Зачекай мене. Я тут лутаю лут.
<clears throat> О, тут буде дред.
Вот. А вот тут ключ. Давай его
Я знайшов фонарь! Я знайшов фонарь на полу.
Не фонарь, а ліхтар.
И где он?
Де ти? О, ні!
О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. От починається.
О, ні! Тільки не це!
Тільки не це, да. <laughs> Так.
Кто?
Ти плоху конфетку, цукерку дуже з'їв.
Цукерку. Назад, назад треба було йти отут.
Я вмер. Ця була дуже плоха цукерка.
Цукерка. Ага.
Навіщо ти
Та й не говори. Зараз буде плохе время, тому що відео скоро вже закончиться.
її з'їв? Я вмер.
Так а зараз поки що я подивлюся, скільки вже времени. 10 минут.
Я тоже. Я вмер тоже.
10 хвилин, можна сказати.
Добре, тоді зараз будемо заново грати.
<clears throat> Ні, ну можна було нажати на кнопку грати обратно, але він просто вийшов.
Я заспавнился. Где? И тут же много людей.
<clears throat>
Як це? Странно.
Интересно прямо.
Ты заходишь?
Я перезаходжу
Мы...
на мій сервер. Щоб ми змогли поіграти.
Я по тебе зашел.
Осталося 9 хвилин.
Так ти даже ще по мені не зайшов. Зараз будемо грати в Doors.
Точніше, одна хвилина і потім вже все.
Я загружаюсь.
Якщо що, ми розмовляємо. Якщо що, ми розмовляємо
Суржиком. Суржиком.
суржиком.
Так і є.
Починаємо.
Коли я дивлюся відео з Мішою, то він починає дуже громко сміятися. Я не знаю чому. <clears throat> Як думаєте, коли мені лицо показати?
О, в мене вже 3000 грошей. За них я можу багато чого купити.
Гроші. Так. От зараз буде заканчуватися.
Ребята, прийдеться заканчувати, тому що у мене заканчується місто.
Починаю. Місто, так.
Всім пока.
Всім пока. Так, добре. І з вами будемо вже заканчувати. Ну, тоді всім пока. Як це зробити?